Всім привіт, з вами D1namka, і сьогодні ми дивимось огляд бою від sh0kerix. Да-да, це саме той sh0kerix. Грає на РХМ на ЛТшці 9, о, 10 рівня, вибачте, заговорююсь. Грає на оптиці, доселі і вентилі. Ось, у нас в бою по 2 арти, 2 ЛТ. Буде займати маяк. Карта, до речі, в нас круча, друзі. Так, головний герой починає грати з підкаліберів. Я ще трошки плутаюсь, тому вибачайте. А можу заговорюватись. Буде заїжджати на маяк, да? Так, що ж в цьому бою такого особливого? Заряджає фугас. Опа, ЄБРчик дає фугасом на 505. Нормально. Почитай цю гру. Так, засвічується тим часом. Ой, в нас команда не поїхала на правий фланг, окрім Ягі і Єберчика, але Єберчика зараз, мабуть, буде забирати УДЕС і сьомий. Так, засвічуємо 13-105, 60 ТП і СА 7. Коротше, пів команди ми засвітили. Так, сейвиться. Сейвиться, арта дає, але тільки стан. Без дамашки. Так, і сьомий щось приїхав на горку. Суперконик підставляється. Ого, який агресивний сьомий. Цікаво, цікаво. 140 у нас стоїть, просто трошки від'їхав від бази і все. Він обрав собі позицію. Цікаво, що ж ми будемо робити далі? Їдемо за маяк. ЄБР на горці, на маяку. Ми хочемо підловити його, да? Але звелись, чекаємо. Та ні, я думаю, ЄБРчик не підставиться. А поки ми займаємось вицілюванням ЛТшок. Я кажу, спочатку головне вбити ворожих ЛТ, а потім вже можна трошки агресувати. Хоче sh0kerix вицілити того ЄБРа, не дає він йому життя, просто рахунок 0-2 вже. Щось у нас погано все і на штанах там, і в центрі. Ця команда зайняла, тобто, ну подивіться, да, весь центр зайнятий. Просто такою полосою. Повертаємось назад в центр.
Одеса буде видно, да? Щось відчуття, що це буде затяжний бій. Хоч рахунок вже 3-4. По ХП плюс-мінус однаково. Там, мабуть, головний герой думає, щось аналізує. А ми просто чекаємо. Чекаємо того самого екшону. У них якісь тьорки з тим ЯБРом. <laughs> Ну, подивіться, ну прям цілеспрямовано хочеться вбити ЯБРа. Може, він просто тому, що він небезпечний. Та й тому. І займає зараз дуже вигідну позицію на маяку. Подивіться, і сьомий піднявся на маяк. Просто come on. Так, ми будемо, да, заїжджати через низ. Через правий фланг. Хто в нас не світився? Світились всі, окрім арти. В нас є інфа по всім танкам. Крім арти. 3-6 рахунок. Але по ХП все ок. Так, і сьомий. Вицілюємо, даємо тичку чудово. Сьомий нормально відправився в ангар. Так, УДС. Мені здається, що да, що їм вигідніше зараз розвалювати от саме цю позицію, тобто забирати Удеса і ФВшку. То там Іса сьомого на тій горі спробує ще викорити. Так, буде відігравати через кущик. Треба висвічувати Удеса. Дивіться, 5-7 рахунок, а ми ведемо в... Тільки що вели <laughs> в 3К демеджу. Зараз, ой, демеджу ХП, а зараз в 2К ХП ведемо. Менше. Так, даємо тичку по Одесу. Треба відучитись казати даємо. Головний герой дає тичку по Одесу. Рикошет. Сам отримує. Досить агресивна гра на ЛТ, але мені здається, на цій мапі при таких розкладах, ну, ніяк інакше неможливо. Так, арта підсвітилась, але арта не в нашому прострілі. І друга арта. 9 рахунок тим часом. Сьомий вирішив нарешті <laughs> злізти з гори. Даємо йому пробиття.
На такій відстані, до речі. І пробиваємо. Чудово, ще в 430 У залітає. Так, підсвічуємося. Удес. Даємо тичку. Вертуха, нормально. Наша арта союзна взагалі стріляє. А хто біля неї ПТшка стоїть? Просто біля неї стоїть ПТ. Треба щось вже трошки рухатись. Хоча рахунок 7-1, ПТшка вже така, а, нащо мені кудись їхати? Хай самі їдуть до мене, правильно. В принципі, правильно. Блін, ну дуже багато. В нас, грубо кажучи, 3 ствола. Ну арта, окей, 4 ствола, да? Проти 5, і ще в них 2 арти. Проти 7 танків. Блін, ну. Я не знаю, як це розтащиться. 3500 вже дає sh0kerix. А на кому ХП тримається? А, на ПТшці, мабуть. Те ХП наше тримається. Цікаво, цікаво. Я думаю. Так, ЛТшка засвічується, 1305, фулова. ПТ наша отримує, а ЛТ у відповідь ні. Отримала тичку таки. Вицілюємо. Качаюсь. Так, суперконик шотний. Будемо добирати суперконика? Ні, не підставляється. Заряджаємо фугас на 13105. Боже, треба максимально обережно. Надто багато ворогів, противників. ПТ отримує просто і від арти. sh0kerix скаже ПТшці назад, але ПТ вирішили їхати вперед. Засвічується 430У. Тим часом sh0kerix, мабуть, прийняв рішення їхати забирати суперконя. Суперконя, потім 60 ТП, да? І потім вже з ЛТшкою розбиратись. І 430У. Ану, дивимось. Це мої передбачення. Ні, буде давати по ЛТ. 432. Файно залетіло. Добирає. Чудово.
Через центр, да? Шкода ударом. Боже, ще і по трупу Іса 7 ми собі шкоду нанесли. Буває. Парконика. Треба забирати. Забираємо, чудово. Вийде за артою, да? До речі, у нас залишилась тільки союзна арта. І все, ПТшку вже забрали. 4300 демеджу на дану хвилину бою. Поїхав @sh0kerix за артою. Паси зарядив. 392, ай-яй-яй. Так, добирає. Я думаю, бат швидкий. Вже десь туди за маяк поїхав. А, ого, він вже на базі в нас. За маяк, я кажу. 4 фраги, 60 ТП підсвічується. 313 даємо. Боже, як просто... Я не знаю, це так треба аналізувати бій. Дуже круто. Я ото максимум можу на ЛТшці на спробі під'їзду до маяка там десь померти на перекатці, де і все. <laughs> Мій максимум на цій мапі. Друзі, до речі, поки наш головний герой змінює позицію, шукає собі варіанти, як підсвітити, а він вже підсвічує. <laughs> Буде вицілювати. Лючочок буде прям, мені здається, дуже важко влучити. Так, не влучає. Не хоче летіти. Гра, будь ласка. Давай підкрутку. Вицілює, броню не пробито. А треба, щоб було пробито. Не хоче летіти. Під'їжджає ближче, вицілює в НЛД, да? Ні, в башту. Пробиває. Круто, залишився 430 У і бат. Хтось із них на захопленні. 5 фрагів, 5500 демеджу майже. Просто це вау. Це <laughs> витягти, якщо витягнути зараз бій, це просто браво. Друзі, а ви тим часом не забувайте протискати вподобайку, підписуватись на канал і ставити колокольчик. Так. Обережно під'їжджає, чекає. Да, 430 У стоїть на захопленні. Заряджає фугас. Дає, збиває захоплення. Чудово. І не засвічується. До речі, він не засвітився.
Так, кумуль. Броню не пробито. У нас залишається 5 фрагів. 5 снарядів. Ще 2 вороги. Це бат та артобат і 430У. Ще 625 хп. Зараз кожен снаряд просто на вагу золота. Оце бій. Оце да. Так, sh0kerix думає, що 430У зараз буде підніматись, правильно? Він його від кущика тут підловить. Да? Так і трапилось. Вицілює, броню не пробито. Ого. 2 хвилини до кінця. Ще раз дає підпалом! Просто з підпалом. Вистрілює ще один снаряд. Це він хоче отримати медальку, да? Там якась медалька дається. Залишає один снаряд. Блін, ну підкруточка, ні? Ну така трошечки, трошечки була підкруточка якась. А може він 430-му бакір вибив до цього? Фугасом, ні? Я просто не побачила, в мене нема цього, чи було, я не побачила. Шукає арту. Хвилина до кінця. 6 фрагів. 6 400к демеджу. Офігеть. Це надто лютий бій. На ЛТшці. Шукає, шукає арту. Ну, я думаю, знайде, ну, блін. Ще хвилина. Хоча, якщо вона... Ну, блін, ні, він би її засвітив, якщо б вона поїхала з бази. Знайшов. Добиває. Крутий бій. Крутий бій. Зараз, друзі, подивимось результати. Так, друзі, і ось в нас результати. Майстер, Фадін, Паскучі, основний калібр і воїн. Просто вау. 4, ой, 4, господи, 6, 5, 6 і 5к демеджу. 1200 на світу, 7 фрагів. Просто перший. І по досвіду, і по демеджу. Бій дуже крутий. 36 пострілів зробив головний герой, 26 влучань і 22 пробиття. Бій заслужено на майстра. Бажаємо нашому герою вдалих каток в рандомі. А вам, друзі, дякую за перегляд.